У попередньому нашому матеріалі про роботу прихистку для безхатьків йшлося про те, що одного з чоловіків на ім'я Віктор з дому нібито вигнала донька. Після виходу матеріалу до нас звернулася донька Віктора, яка з його коментарем не погоджується і надала свої пояснення щодо ситуації.
В свій час я побудував будинок. І я пожалів свою дочку і переписав на нього будинок. У двадцять четвертому році вона вигнала мене з будинку і е, продала, забравши сюди в Чернівці.
За її словами, батько тривалий час проживав в селі сам і з огляду на вік та стан здоров'я не заперечував проти продажу будинку та переїзду до Чернівців, де з дві тисячі двадцять другого року проживала його дружина. Донька стверджує, що рішення про переїзд було прийнято за згодою Віктора. Щодо житлового будинку в селі, донька зазначає, що він перебував у її власності та був успадкований нею за заповітом після смерті дідуся близько двадцяти років тому. Коментуючи обставини будівництва будинку, донька повідомляє, що він був зведений в період реалізації державної програми, пов'язаної з будівництвом гідроакумулюючої електростанції, коли держава надавала типові будинки або виділяла гроші на індивідуальне будівництво. Донька наголошує, що кошти були виділені батькові Віктора, а сам будинок зводився за участі членів родини. Донька стверджує, що Віктор не мав майнових прав на зазначений будинок, однак був у ньому зареєстрований і мав право користування. За її словами, він проживав у цьому будинку разом з дружиною протягом тривалого часу. Також донька повідомляє, що у дві тисячі двадцять четвертому році будинок було продано за згодою Віктора. За її твердженням, саме він спілкувався з потенційними покупцями та погоджував огляди будинку. Після продажу будинку Віктор переїхав до доньки в Чернівці. За словами доньки, під час спільного проживання він систематично вчиняв психологічне та фізичне насильство щодо неї та її матері, що, за її твердженням, створювало небезпеку для неї самої, її матері та її дітей. У зв'язку з цим донька стверджує, що діяла в межах закону, щоб захистити себе, своїх дітей та свою матір. Це, за словами доньки, стало підставою для звернення членів сім'ї до правоохоронних органів. Вона зазначає, що відповідні обставини неодноразово розглядалися в судовому порядку, про що свідчать надані нею редакції судові рішення. За результатами розгляду Віктор був притягнутий до адміністративної відповідальності, на нього накладено штраф і винесено терміновий заборонний припис.
У двадцять п'ятому році, в серпні місяці, вона викинула мої речі із кімнати, яка їй не належить, і я залишився, як кажуть, при своїх інтересах.
Коментуючи твердження про нібито викидання особистих речей з кімнати, яка їй не належить, донька зазначає, що квартира, про яку йдеться, перебуває у власності її чоловіка, що підтверджується відповідними документами. Донька повідомляє, що мала право розпоряджатися вказаним майном на підставі відповідного документу. За її словами, особисті речі Віктора не викидалися, а були складені та перенесені до місця, де Віктор, маючи ключі, міг забрати їх у зручний для себе час. Донька стверджує, що частина цих речей і надалі перебуває у вказаному місці. Вона зазначає, що він періодично не перебував у квартирі, не приходив та не ночував у ній, оскільки мав інше місце перебування. А після винесення термінового заборонного припису Віктор залишив квартиру та більше до неї не повертався, а згодом його місце перебування родині взагалі було невідоме. Донька Віктора каже, що обмеження щодо його перебування в житлі виникли внаслідок його власних дій. Інформацію про його місце перебування родичі отримали після виходу сюжету.